У 2014-2015 роках ми пережили події, які сколихнули світ. Студенти не мають права йти на літні канікули, не обговоривши актуальних для сьогодення проблем, не спробувавши знайти відповідей на наболілі запитання. Вважає студентський мер Полтави Олександр Глазов. Разом з іншими учасниками студ республіки він ініціював проведення першого громадського лекторію Вільні громадяни сильні громади, запорука ефективної держави. Настав час не тільки. Чекати від тих суб'єктів влади, там і так далі, дій. А час прийшов самим громадам ставати тим суб'єктом рухаючим, який буде змінювати і вести до нових ідей, до нових до до розвитку і всьому, що повинно бути в нашій країні. Голова полтавського відділення студреспубліки Олег Слизько розповів, під час зустрічі із відомим польським режисером Кшиштофом Занусі митець поділився, чим зміни в Україні відрізняються від польських. Прості поляки, на відміну від українців, обговорювали перетворення всюди, на кухні, на вулиці, що в наших людей відсутнє. Ми ставимо за мету, щоб сьогоднішній лекторій став поштовхом для створення в Полтаві дискусійного майданчику, де б обговорювалися. Вільно, широко, просто, відкрито, змістовно, не так, як, можливо, в Радянському Союзі, коли потрібно було говорити тільки добре або ніяк, не так, як звикли деякі в лапках громадські активісти, які дозволяють Собі іноді просто кричати, я не задумуючись над тим, що вони кричать і кому вони заважають обговорювати якісь питання. У громадському лекторії взяли участь і студенти. Даша бере активну участь у студентському житті. Дівчина каже: сучасній молоді бракує мети та єдинства. Прийшла штабу знайти нове для себе, розвиватися. Поскольку мы будущие, всі студенти это будучі страны, і очень важне, щоб ми були освідомлі, щоб ми були образовані і э, вперед. серед доповідачів відомі українські іноземні та місцеві філософи, політологи, економісти, аналітики і медійники. Громадські лекторій триватиме два дні 11 та 12 червня.